Росіяни чотири місяці тримають в заручниках кримську татарку Леніє Умєрову. На початку грудня вона вирушила з Києва до Криму, щоб доглянути онкохворого батька. Російські силовики затримали двадцятип'ятирічну Леніє після перетину грузино-російського кордону у Верхньому Ларсі, нібито за порушення правил режимної зони. Але спершу обнишпорили її телефон.
Тобто єдиний її злочин був в тому, що вона громадянка України, і це стало підставою для подальшої більш детальної перевірки, і а в її цифрових носіях могла бути інформація, як в будь-якого нормального українця, це допомога армії, допомога там, іншим проєктам.
Далі росіяни розіграли комбінацію. Посадили дівчину до таксі, яке буцімто мало відвести її на ночівлю до готелю. Водій навмисне поїхав смугою, забороненою для іноземців, каже брат заручниці. Російські поліціянти, які вже чекали авто, склали цей протокол про порушення правил режимної зони. Просто серед ночі провели експрес-судилище і кинули дівчину до табору для іноземців у Владикавказі. Там її тримали з четвертого грудня аж до тринадцятого березня. Однак усі карти сплутав Верховний суд Північної Осетії, який вирішив звільнити браницю. Нове коло пекла почалося, щойно за Леніє зачинилася брама суду.
До неї під'їхав автомобіль з чотирма незнайомими, незнайомими їй чоловіками. Вони вділи їй на голову пакет та повезли в невідомому їй напрямку, де вночі висадили в незрозумілому місці. Одразу ж на місце прибув наряд поліції, який виписав їй протокол за злісну непокору. Мовляв, вона відмовлялася надати їм документи, що посвідчують особу.
У свій день народження чотирнадцятого березня Леніє Умєрова дістала п'ятнадцять діб адмінарешту. Вже в ізоляторі їй продовжують терміни утримання за абсурдними приводами. Спершу через відмову надавати тюремникам телефон після розмови з батьками, а потім через нібито відмову вийти з машини конвою. Брат заручниці Азіз Умєров переконаний, це все від початку спланована операція.
Безумовно, це комбінація, де кожен виконував свою роль, кожен виконував свою роль цього репресивного російського апарату. Іншої мотивації цих всіх дій я не бачу. Виключно терор громадського населення, виключно цивільні заручники з метою подальшого політичного шантажу.
Загратування Леніє Умєрової – черговий воєнний злочин Москви проти цивільних українців, переконаний брат заручниці.
В цьому є ознаки кримінального правопорушення. В подальшому це все має розслідуватися компетентними органами, міжнародними організаціями, і ми будемо звертатися до всіх правозахисних організацій, до Офісу омбудсмена з метою Визволення моєї сестри.
Випадок Леніє Умєрової не єдиний. Разом з дівчиною росіяни тримають у заручниках і інших наших співвітчизників. Держава-терорист виправдовує свою назву і намагається шантажувати Україну не лише військовополоненими, а й цивільними бранцями.